Ви коли-небудь помічали, як тіло говорить без слів? У воді цей діалог стає особливо відвертим. У спа басейні ваше тіло нарешті дозволяє собі бути чесним: розслаблені плечі, спокійне дихання, посмішка, яка з'являється сама собою. Це не просто релакс, це мова вашого організму, який каже: "Дякую, що дбаєш про мене". Коли тепла вода огортає тіло, нервова система перемикається з режиму боротьби на режим життя. Е, М'язи, які тиждень були напружені, поступово здаються. Ви починаєте відчувати себе не просто спокійніше, ви наче знову вдома у власному тілі. Е, У SpaGalaxy ми знаємо, вода – найкращий перекладач між тілом і свідомістю. Гідромасаж допомагає вивільнити емоції, які накопичувалися роками. Саме тому багато наших клієнтів кажуть, що після занурення у спа вони ніби прожили маленьке перезавантаження. Вода не лише змиває втому, а й повертає здатність відчувати себе, світ, близьких. Тож, якщо ви шукаєте спосіб не втратити контакт із собою у цьому хаосі, зануртесь у свій спа-басейн. Замовляйте його у SpaGalaxy і дозвольте тілу нарешті висловитись. А щоб дізнаватися більше про силу води, підписуйтесь, далі буде ще глибше.